Будівництво на вулиці Інтернаціоналістів, тридцять п'ять. Зведення комплексу, де мали отримати квартири люди, що вклали у них гроші вісім років тому, призупинили за рішенням Державної будівельної інспекції.
У цих багатоповерхівках чекають свої квартири люди, які у дві тисячі восьмому році за програмою молодіжного житлового кредитування вклали гроші у майбутні квадратні метри.
Ми знаходимося на будівельному майданчику компанії, яка будує м, житло для е, м, молодих сімей, які в свій час не отримали квартир за молодіжною програмою від е, товариства «Номак Інвест». Е, е, На сьогоднішній день є велике е, стурбування м, цих людей щодо своєчасності отримання житла внаслідок перевірки Державної архітектурно-будівельної інспекції міста Києва, яка своїм е, вироком наклала заборону на подальше будівництво даного об'єкта.
У даного забудовника відсутній е, затверджений у відповідності до чинного законодавства детальний план забудови. Тому дії Державної будівельної інспекції правильні і правомірні.
Всі документи на ведення будівельних робіт будівельна компанія має. Тому розпочала будівництво на підставі декларацій отриманих і веде на сьогоднішній час це будівництво. Є план генеральної забудови. Зараз зразу показую, ми ведемо будівництво першого будинку і ось другого, щоб ви бачили всіх-всіх забудов.
Стосовно попереднього забудовника «Номак Інвест» прокуратура розслідує провадження.
За фактом розтрати посадовими особами ТОВ «Номак Інвест» грошових коштів, виділених інвесторами для будівництва житлових будинків по вулиці Інтернаціоналістів, тридцять п'ять. Під час досудового розслідування проведено одну ревізію та тринадцять експертиз. Однак на даний час не здобуто достатньо доказів причетності до вказаного правопорушення посадових осіб товариства. Остання експертиза взагалі спростовано факт привласнення грошових коштів. Досудове розслідування триває.
Загалом за програмою молодіжного будівництва тридцять п'ять сімей мали отримати квартири від компанії «Федорченко» замість попереднього забудовника «Номака». З них вісім одержали квадратні метри на вулицях Прокоф'єва, Герасима Кондратьєва та Холодногірській. Ще вісім мають отримати, а дев'ятнадцять заселяться на вулицю Інтернаціоналістів. Маргарита Сахно, Сергій Мілевський та Віктор Лапченко. На часі новини.